Щоб голоси покровчан, голоси жителів Донеччини звучали гучніше, ніж урагани, С триста та інші ракети, які посилає на нас Російська Федерація, яка руйнує наше життя, руйнує наші будинки та звільняє нас від всього, що нам дороге.
Росія знищує енергосистему України, лишаючи людей світла, води, тепла, утворюючи геноцид українського народу.
Сьогодні, як ніколи, наш край, наше рідне місто Покровськ потребує допомоги, бо ворожа зграя рашистів наносить кожного дня ракетні удари на наші школи, на наші садки, на палац культури, на інститут, на університет, на наші будинки мирних, мирних жителів, змушуючи нас покидати рідні домівки і заставляючи поневірятися по білому світу.
Мене звати Юрій Коваль, я мешканець міста Покровськ, Донецька область, Україна. Я зараз знаходжусь на руїнах школи, яку тридцять років тому прийшов перший клас. Її зруйнувала ракета з Російської Федерації. Я звертаюсь зараз до спільноти світу, до лідерів Китаю та Індії та всіх, хто може зараз чинити дипломатичний тиск на президента Російської Федерації Володимира Путіна. Я зараз не в школьній формі, а у військовій, тому що він прийшов нас не як захищати, а знищувати. Я могу говорить спокойно на русском языке в любой части своей страны. И я не чувствую никакого дискриминации, никакого притеснения. Але заради його політичних амбіцій йдуть руйнування життів звичайних українців. І наші голоси мають почути лідери Китаю, Індії та всіх країн світу з однією метою – припинити цей терор і припинити цю війну.